Данік, дивись, що я знайшла!
Що ти там вже понаходила, а?
Це мапа клада.
А де знайшла?
В торговця лами купила.
Да, тепер що, ми можемо бути піратами? О?
Да.
Клас! А в яку сторону це йти, а? А якщо ми пірати, то нам треба корабель. О, компас і... Ну, це шапка, ну не корабель. Ну, компас є, це вже добре. А в мене є так, 4 стака з половиною печива, лук, яйце виклику селянина, <laughs> вудка і компас. Чи компас? Компас.
Компас, ми ж тепер пірати.
Клас.
Клас компас.
Йо-хо-хо і бутилка. О, да.
Що за клас?
<laughs> Йо-хо-хо і бутилка яблучного сока.
Яблучна сока.
Єху! Пошли. Я знаю, де взяти корабель.
Де?
Отамо. Це ця чорна.
Чорна перлина.
Чорна перлина, да.
Давайте з пушками візьмемо.
Цей?
Угу.
Ну ні, це якийсь світлий. Давай лучше оцей візьмем.
Давай.
Але підожди, дивися, він врізався.
Ой.
Ще подумаю, що це ми. Ого, 200 гривень одна година лодка. Нічого себе лодочка. Оце лодочка.
Оця лодка, оця, дивися.
А, ну поїхали.
А, ви що тут забули?
Нічого, нічого, нічого. Давай, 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 сідай быстріше, сідай быстріше. Так, поднять якорь, опустити вітрила. О, клас! Поїхали.
Мій корабель забрала.
Ми вернем, напевно. Так, там не видно. Ну ні, за нами погоні нема. Ну ми ж пірати. Опа, дивися, жителі, ну, ці селяни.
От що вони тут роблять?
Та я не знаю, що забули тут. Давайте сюди, до нас, давай. Давай, давай, давай.
Давайте сюди.
Давай, так.
Ух ти.
Давай, сюди за... Куда? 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 Ой, я тут з тобою.
Ну і ладно.
Так, о, дивися, котики!
Так.
Котики! Так, кого спасти? Кого спасти? Селянинів чи котиків? Друзі, пишіть у коментарях, що нам спасти. Котиків чи селянинів? Стопе! Ти що? Ти що? Ти? Я в суд подам! Ей! Та ну тебе! Ну, ну, та ну, та ну, та ну, та ну, та ну, спасіть, спасіть!
Тебе.
Да!
Ні. Правіше, право, стоп, стоп, право, право, право.
Правіше, правіше, стоп, стоп. Право, право, окей, право. Так. Там це втоплений хтось.
Тікай, тікай.
Там хтось втоплений.
Ти що з ума зайшов?
Да.
Вріжешся, вріжешся зараз.
Все, не врізався.
Тормози.
Виходимо, дивися, а чого тут це не світить? А?
Не знаю. Може, світло виключив.
Підожди, по-моєму, нас хтось стріляє, дивися.
Ой. А!
А, прямо в мене попав. Ой, опять прямо в мене попав. Саша, спасай.
Зігзаг, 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 зігзаг.
Так, зігзаг, зігзаг. О, дивися, воно заміноване.
А!
Обережно, обережно.
Кріпер, Данік, Данік, ти живий, де ти? О.
А, трохи задрімав, ну нічого. Ой-ой.
Нас тут кажеться, що ще все нормально. Іди сюди.
Ну, все нормально. Що так? Пів маяка немає, аж впав. Так.
І тут динаміт. Треба підійти, бо я зараз ще один кріпер прийде, я все вибух.
Це. Рычажок можна нажати, а ну-ка.
Стій, він включений був.
О, дивися! О, дивися! Це.
Не знаю.
Підожди, стоп! Він був включений.
Так, кріпер.
Це лисиця. Вона агент під прикриттям.
Ловим, ловим її быстро!
Ловим, ловим, ловим!
Ловим!
Давай, я зліва, ти справа.
Так, стій, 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 іди сюди!
А, я впав.
Давай!
Так, давай, давай, ні, не був.
Быстрее, ну що ти пропускаєш шанс? Давай! Ага, я прийняла. Ти що? Вона кусається. Ай, вона вкусила мене!
Що робити? Пса патрона кликати.
Давай! Ні, ти що, не надо, не надо, не надо, не надо.
Наушницях 3000. Алло? Пес патрон? Да, в нас тут заміновано все.
Го, го. Го, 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 го.
Давай, быстріше приїжджай.
Го, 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 го.
Давай, да. Давай, приїжджай.
Вже веду.
О, пес патрон. Розмінав. Що?
Ау.
Клас, він розміновує. Все, він розмінував.
Ау, ау.
О, треба маяк включити, але в мене нема нічого.
Ау, ау.
Дай з піска буде.
Ау.
О, маяк, клас. Дай там зверху зламаю щось. Тут железні блоки.
Ау, ау.
Железні блоки постав. О, принеси маяк у домівку.
Скачем вниз і пса патрона надо забрати.
Ай-яй-яй!
Іди сюди.
Пів хп осталось. Вау, клас! Тепер всі будуть знати, що тут.
Маяк.
Да. А, кстати, по поводу клада.
Я тобі мапу давала.
Ні, а не мені.
Мене нема.
Ні, вона вибухнула. <laughs> Нічого, ми все ж таки знаємо, де це знаходиться.
У мене є дублікат.
О, дублік. Це тролінг. Давай, я сідаю, я підняти вітрила. Повний вперед, повний наліво, повний направо, повний наліво, повний наліво.
Повний наліво, повний вправо, повний наліво, повний ще раз наліво.
Спустя 5 годин.
Ще лівіше.
Ми тут торчимо і цей.
Ще лівіше.
Ще лівіше. Окей, так.
Ти не туди пливеш, наліво.
Звідки ти знаєш? Так, я знаю, куди я пливу.
Ну куди ти пливеш?
Я знаю, куди я пливу.
Не знаєш, повір. Нам не сюди треба, це інший залив.
Ти що не туди?
Туди, як ти пливеш.
Туди, туди.
Так.
Туди пливи, стій. Правіше, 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 правіше. Так, добре. Ще лівіше.
Так, ідеально.
Правіше. Майже.
Почти. Ми застряли.
Корабль застряв. Відкопуємо.
Давай відкопуй.
У мене є лопата.
Давай.
Гадай, яка?
Незерітова.
Так.
Пока.
Стій! Стоп! Я тобі дам незеритову лопату.
Пока-пока.
Пока.
Ну, Саша. Ой-ой.
Сідай.
А де лопата?
Повтопилася.
Так, зараз повний направо, быстро! Тільки не зробити, стоп, стоп, останавливайся!
Рулю, рулю. Так.
Ми зробили участь вон того корабля. Ну, зато скарби знайдемо, да?
Куди йти?
Туда.
Уі, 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 уі.
Так, пошли. Я знаю, куда нам идти.
Ого, дивись, його звідси видно. Маяк.
Покажи. О, да, класс. Пошли.
Уі, уі.
Юху!
А давай подивимось. Може, тут є ще одна мапа.
Куда? Скарбів чи що?
Угу.
Ну, давай, подивимось, давай.
Яке тут все-таки обдерто?
О, видно! О, 7 смарагдів, серце моря, діамант! Діамант ми знайшли тебе.
Дай мені.
Ня, два динаміти, два смажених лосося і 13 залізних слитків.
Дай мені, дай, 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 дай.
Злиднів.
Дай мені, пожалуйста.
Подял.
Я перша знайшла карту. Один. Дай мені діамантів 20. Віддай.
Що віддати? На, віддаю тобі.
Ні, мені не потрібно.
Дивися, скринька, скринька.
Так. Моя, моя, моя перша.
Моя, моя. О, о, підожди. Вона на ножках. <laughs> Клас. О, о, вона. Стой, стой. А ну-ка, а ну-ка, вона хоче мене з'їсти. О, нічого себе, нічого себе, нічого себе, нічого себе.
А, вона біжить за нами.
Що робити? Пішли в воду. Так, вона біжить за нами. Так, ви щоб вона тебе не вкусила.
Все, потонула.
Так. Надо її, отак, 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 отак.
Треба її зламати.
О, ключ, ключ. Вона виплюнула ключ. О, вона любить мене.
Ой.
Вона задихається.
Вона задихається.
Так.
О.
Спасли!
Отак.
Клас! Думаю, що ми вже з собою її не заберемо.
Ми ж теж хотіли бути піратами, ми ж теж хотіли скарби заховувати. Тут давай тут буде наша база.
Прямо не знаю. Ну, добре, добре, добре. Це буде наша секретна скриня, яку не знайдуть ніхто. О, Це скриня зламала майнкрафт. Так і напишемо.
Сундук Деві Джонса.
Це скриня Деві Джонса, який сундук.
Скриня Деві Джонса. Все, тепер ми справжні пірати.
Все, тепер ми справжні пірати.
Ха-ха-ха.
О-ха-ха-ха.
Можу дати тобі таку саму шапочку.
Давай! Тепер я красавчик. Я лучше як ти. О, дивися, mimic spawn egg.
Що?
На.
А!
Мімік, ще один мімік. О, дивися, в нього. О, стоп, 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 стоп.
А, він кусає, ви!
А!
Ви чекайно!
Клас. Це якісь ці.
Пірати.
Ні, вони на льдині відкололись.
Зараз буде перевірка. Слава Україні!
Героям слава.
Та не, я не тобі.
Героям слава. Героям слава.
А все, давай відпускаємо їх.
Давай, давай, сюди, входьте, входьте.
Давайте, входьте, ми вас підвеземо.
Евакуація, давайте. Тут хватить місця на всіх. Хочуть вони щось. О, дивись, там молния вдарила.
Дивись тут. Реально капець.
Що капець, це клас.
Дивись, тут я.
Та, там видно, щось горить.
Від'їдь, від'їдь. В мене є шлюпки.
Давай за...
Сідайте, будь ласочка, сюди.
Евакуація, давайте. Давай, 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 давай. Так, один є. Два є.
Я вам ще одну поставлю.
А головне, щоб утопленники не цей. О, він сяде?
Ось сюди давай йому.
О, він сів.
Ух ти, він сів.
Давай, сідай. Пошти, що там? О, дивися, лисиця.
І кріпер. А!
Що там вона в зубах несе? Що вона там в зубах?
Хто? Де?
Лисиця. Десь тут була лисиця.
О, її бачу. А звідки вона тут? Егей.
Я не знаю, але в неї щось в зубах.
О, це емеральд.
Емеральд в зубах?
Так, вона десь в когось емеральд стащила.
Нема емеральда.
Це емеральд.
О, да, підожди, це реально емеральд.
Віддай, ми пірати, нам можна. А, втекла. Ну добре.
Може на печеньки есть, хотя лучше не надо.
Лисі нужніше, купить собі там якихось ягод їх в магазині.
Ну да.